Вражали масштабами вісімдесят вісім тисяч квадратних метрів сільськогосподарських новинок. У Кропивницькому стартувала найбільша агропромислова виставка країни «АгроЕкспо». Цьогоріч захід став міжнародним. Техніку та технології презентують шістсот компаній. У перший день виставку відвідали профільний міністр, надзвичайний та повноважний посол Македонії і очільник Торгово-промислової палати України. Що цього року підготували організатори, дивіться у наступному репортажі.
АгроЕкспо розпочався з урочистих вітань очільника області Сергія Кузьменка та аграрного міністра Тараса Кутового.
Задається питання, чому саме тут? Ну і стандартно звучить чорнозем, що в принципі правильно. Гарна культура, агровиробництво теж в принципі правильно. Але я думаю, що правильна відповідь насправді тому, що тут є люди, які вболівають за галузь.
Далі знайомство з учасниками у виставковому центрі. Тут себе презентує і Кіровоградщина. Ось це вироби гідросили.
Это, допустим, насосы для э, траков. Да. На любую машину коробку отбора мощности можно поставить, опять же, вместо там любых мировых аналогов.
А це новинки заводу «Ельворті». Міністр роздивляється ескалатор «Елікс». Їх у Кропивницькому почали виготовляти торік.
Здесь очень много гидравлики. То есть вот как бы мотивация производства этого эскаватора, как для нас, там, производителей гидравлики, было очень важно, чтобы там было очень много нашей продукции.
Високопосадовець оглянув техніку іззовні, і зсередини. О дванадцятій розпочав роботу Центральноукраїнський інвестиційний форум. Він зібрав близько трьох сотень учасників. Говорили не лише про важливість прибутків від аграрної галузі, а й збереження існуючих ресурсів.
Я сподіваюся, що ті пропозиції, ідеї, які сьогодні будуть напрацьовані, вони стануть основою для того, щоб ми і далі мали поступ до нових світових ринків, до європейських ринків. Я сподіваюся в тому, що сьогодні ми, спілкуючись, науковці, аграрії, знайдемо єдиний правильний механізм, з допомогою якої ми збережемо наші чорноземи і дамо можливість нашим дітям і внукам також скористатися цим унікальним природним ресурсом.
Потрібно довгострокове планування. Так само, як нам в державі сьогодні не вистачає довгого горизонту планування на п'ять-десять років, так само і для підприємств не вистачає сьогодні цього довгострокового планування.
Після години спілкування продовжили екскурсією на відкритій виставковій зоні. Тут учасники вихваляють свій товар.
Мы взяли самые передовые технологии европейские. Плюс мы немножечко учли наши реалии. Вот если вы видите, вот эта печь ротационная работает на пеллетах.
Это первая ротационная печь, которая реально работает на пеллетах. При этом э, получается, что себестоимость производства хлеба или кондитерских изделий по энергоносителям ровно в два раза ниже.
Одна з новинок цьогорічного АгроЕкспо – виставка племінних порід тварин. З різних куточків області привезли коней, кролів, курей, овець, кіз, страусів та корів. Останні представлені в одній з найпродуктивніших порід.
Це спеціалізована молочна порода, яка дає велику кількість молока, може до дванадцяти тонн в рік давати молока високої жирномолочності, білкомолочності з високими якісними показниками.
Цьогоріч виставка стала міжнародною, тож і учасників з інших країн побільшало. Це харківські представники іспанського виробника. Привезли ґрунтооброблюючу техніку на виставці втретє, проте вперше у якості учасників, а не гостей.
Увидели, что каждый год она увеличивается, больше посетителей, больше техники, масштаб выставки сам увеличивается. Поэтому мы в этом году решили попробовать и мы поучаствовать.
Завершив візит на виставку міністр спілкуванням з журналістами. Вважає, подібного рівня майданчика, як на АгроЕкспо, в Україні поки немає.
Динаміка просто колосальна. Ми сьогодні з організаторами спілкувалися, є інформація внутрішня міністерства, кількість учасників фактично виросла в рази, от, з п'яти до тридцяти тисяч, ну, по різним малим, великим сегментам, буквально за чотири роки.
Триватиме АгроЕкспо ще два дні. У п'ятницю, окрім виставки, розпочне роботу і традиційний Покровський ярмарок. Олександра Ільченко, Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.